Добрий вечір, шановне панство. Знімаю зараз самців, яких я сьогодні зважував, яким виповнилося, старшим виповнилося 5 місяців, а молодші, якщо тут є молодші, бо останні були народжені 28 вересня, а старші 28 серпня, місяць різниця. От. І я їх, от бачите, так собі посортував я, як їх в 2-3 місяці розкидав по клітках, то на вигляд більших я сюди кидав, а на вигляд менших, в мене ще 5 самців є. З 24 нутринят, що народилося, в мене було, виходить, 6 і 5, 11 самців, остальні самки були. 4 самки маленькими, двохмісячними, чуть більше я продав. Осталися ось самці. Не дуже я їх годую, даю трошки буряка, буряк, трошки відходів жменьку сусіди дали, відходи це лушпиння картоплі. І недавно я нарвав два відра трави. І потрошки я вже, напевно, третій, четвертий день так потрошки кидаю нутріям, бо зимою, бачите, вони як-не як теж хочуть трошки зелені. Як не дивно, їм особливо ось ці самці, вони зелень абсолютно всю виїдають. В той час, як я самкам кидаю зелень, і то самки з самцем, які сидять, то вони не дуже, дивіться, як їдять ту траву. То самки не дуже є, то беруться за ту зелень. Ну, але я трошки самок балую, бо я ще можу самкам кинути лишню морквину. А тут я нічого лишнього не кидаю. Норма. Маємо 6 самців. Вони в сутки в мене з'їдають приблизно 400 грам гранули зранку даю і 500 грам приблизно гранули на 6 чоловік даю з вечора. І вони, бачите, не дуже на неї накидаються, бо в першу чергу їдять соковиті корми і травичку. Тепер, ну, гранулу я вам склад гранули показав. Порівняно з колишньою гранулою, що я додав? Я, в принципі, не дома, можливо, не додав, але трошки менше я почав давати трав'яної муки, як я, наприклад, до 18 кг перше давав 2 кг трав'яної муки, а зараз почав давати, ну, я буквально от з того заміса, що тут є, то я почав давати 1,5 кілограма. На пів кілограма менше трав'яної муки.
Чому менше? А по тій причині, що в мене відносно мало стало три мішка, вже навіть один мішок розпочав трав'яної муки. В одному мішкові трав'яної муки є 15 кілограмів, і тобто в мене 45 кілограмів було трав'яної муки. І мені тою трав'яною мукою потрібно дотягнути десь до місяця, хоча б квітня-травня, квітня, коли буде тепла погода, бо сіно зараз дуже вогке і дуже буде проблематично його перемолоти, бо на другий рік, того року точніше, буде дуже жара, от тоді треба молоти, ну, перебивати сіно, яке є, на трав'яну муку. І всю трав'яну муку не тягнути, коли то жарко, то дощ падає, коли нема часу. А трав'яну муку потрібно робити, коли дуже жарко, коли сіно має найменшу вологість, воно тоді легко перебивається, а вогке сіно кидаю, то мотор тормозить мотор трошки, бо воно вогке, треба дуже по маленьких жменьках кидати і дуже довго воно перебиває. В той час, якщо літом воно, то воно в моменті перебивається і дуже швидко. От. А мені приблизно, я так порахував, до 200 кг треба приблизно, якщо я не буду збільшувати кількості стада нутрій, мені приблизно до 200 кг потрібно сіна, трав'яної муки. Фактично, скільки потрібно кілограмів, треба буде порахувати і зробити так з запасом, щоб трав'яна мука в мішках, вона на горищі добре зберігається. От. Так, тепер зменшив трав'яну муку, додав я, перше давав десь 2,5 кг на місце зменшеної трав'яної муки, я додав висівок пшеничних на пів кілограма тих. І, напевно, по тих давньому рецепту, то я збільшив процентний склад кукурудзи. Кукурудзи в мене скільки зараз? Я зараз, якщо 5 кілограмів, наприклад, даю пшениці, то 3, скільки, 3200 кукурудзи і кілограм 600 ячменю.
От, я таку пропорцію зробив, ну ще плюс даю того, по 1,5 кілограма макух різних. Ще буду одну макуху шукати. В нас тут душать, як воно називається, льон душать, може, ще й домовлюся мішок ляної макухи. Ляно, вона теж досить корисна, калорійна. Бо, наприклад, того року я купив, попалася мені, як вам сказати, така макуха, що вони, ну, витиснута, вологості вона має, так як заявлено, 7%, сухенька. Бо макуху я, напевно, сиродавлену мав, що вона трошки ще вологості більше в себе мала, то гранулятор кидав, вже води не треба було додати до тої макухи, тому що а до тої макухи я лию воду, щоб збільшити вологість, бо гранулятор працює напевно, від 11% вологості зерна. От. І ж далі по нутріях самець дав, я здивувався, дивіться, дав приросту у нас кілограм 300 за один місяць. Остальні самці теж біля кілограма і більше дали приросту. Так що, значить, я гранулу правильно роблю, нутрії правильно годую, бо правильність годування нутрій, вона вимірюється, і отримання нутрій вимірюється тим, що можна подивитися, як виглядають нутрії. Якщо нутрія по зовнішньому вигляду шкірка, шерсть в неї блистить, вона гладенька, не засмоктана, а тим більше в мене от самець той, що найбільше важить 5 кілограмів, 5 місяців 5 кілограмів 300, 600 грамів, то така непогана вага, досить серйозна вага. Такі екземпляри періодично вистрілюють. От. <clears throat> І другий самець теж 5 місяців має біля 5 кілограмів. Ну, остальні трошки менше. Ну, але ми ще маємо 2-3 місяці, і вони своїх до 7 місяців, своїх 6 кілограмів як мінімум наберуть, а там подивимося. Бачите, той дав кілограм 300 приросту, бо мав минулого місяця мав вагу 4300, то він набрав. А ті менші мали вагу десь коло 3 з чим-то. І, звичайно, вони дали от кілограм, я дивився по записі, кілограм, кілограм 100 дали плюс в тому місяці. А чим більша тварина, якщо її добре годувати, то вона більше з'їсть корму, більше з'їсть, а так як зараз от травичку почав давати, ще й плюс вітаміни травичка, і воно все так, знаєте, капля до каплі, якщо то позбирати, то й тварина нам віддячить своїми приростами, і ми будемо мати хорошу вагу, забійну вагу тварин. Все, дякую за увагу. Заходьте на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Хто не підписався, попрошу підписатися. Я дуже тішуся, коли в мене збільшується кількість підписників. До побачення.